І всім привітки, з вами Lexneo. І так, <laughs> нарешті вийшов пілот Лицарів Гвіневр, цього шедеврального проєкту. Вибачте, що я так виходить пізненько. <laughs> Ладно. Думаю, вже по області видно, що це буде якийсь розрив. <laughs> Всього того, що погнали дивитися. Наші улюблені глічі. І, до речі,
Давним-давно, у ще незапам'ятні часи, жила була принцеса. Замкнуто її було у височезній вежі складними машинами, що працювали на крові і страху.
Потужно. А ще це перший проєкт 2D від Гліч. А ще. Ну, мені вже знаю. <laughs> Я просто вже Lifecycle дивився. Хто не знає, це ті, хто знімають український дубляж глічів.
Дні вона проводила за забавами, вдаючи, що їй не лячно, проте вона потребувала порятунку.
Тобі болить? Не хвилюйся. Я тебе вилікую.
Прикол. О!
Олівія, люба.
Орвіл Парк! Прикольно.
Поглянь но сюди.
Краєвид був прекрасним. Цілий світ можливостей, де фантазія оживала, де байки ставали беззаперечною істиною.
Це все для тебе, Олівія. Кожен, хто перетне поріг, буде під твоєю пильною опікою. З днем народження, сонце. Сподіваюся, це компенсує. Сама розумієш, що. Олівія, твоє майбутнє може бути прекрасним, як і все тут.
О, у неї днюха.
Прийми це. Хай минуле забудеться. Важливо, що ти тут. Розумієш?
Так. Дякую за подарунок, татку.
Ну тепер мені здається, що це було помні.
Принцесо.
О, Гвіневр.
Це наше нове королівство. Гарне, так?
Так, воно дуже, дуже.
Це крепота.
Чорт! Охорона!
Не хвилюйся, татку. Її повернуть. І тоді я знову її полагоджу.
І справді, це було так давно. Мольби принцеси про порятунок так ніхто і не почув. Чи вибереться вона? Чи знайде своїх лицарів?
Хз. Вау. До речі, було в них на сайті. Нічого собі. Вони, до речі, цей автомат вже спалювали. Виглядить вони вже мило. Прикол. А так можна було? Читери. <laughs> Круто. <laughs> Типа ще я, коли не можу пройти гру. А ти хто, Гвіневра? Ну да.
Вітаю, дітки! Я принцеса Гвіневра. А ви? Франческа і Андреа з М7. Які гарні імена. Загубилися?
Хз. Так, Андреа. Онь. О, прикольно.
Дякую.
Роки по тому.
Ну ж бо, дай трохи дріб'язку для автомату. Залишу 10 П.
Знак читай.
Короняка? Та я!
Зав'язуй.
Ми ж одноклашки! Я не чужа!
Була колись, поки не одягнула цю форму. Короняко.
Я ж не з адміністрації! Я інженерка! Ба більше, молодша інженерка! Вважай ніхто!
Прикол.
Який вона там хотіла?
Сама обрала сторону.
О, знову жабка.
Не сторону, а роботу. Мені треба гроші. Парк зіпсував життя всім. Та поки усі гризуться між собою, то не бачать корпоратів у керма. Я ж малий гвинтик у системі. Ні, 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 ні. Я не все. Ти не там ворогів шукаєш. Планети все далі тераформують, і скоро не залишиться місця неторкнутого комерцію та сферою розваг. Ми не маємо вибору! Я не маю вибору!
Всі давайте. Нормально.
Біс тим Реджі. Він не шарить. Ти інженер для парку. Більшість про таке лише мріє. Плюс.
Коли ти їх купила? Ключове слово "купила". А, точно, бумбокс. Звісно. Що ж, тікаємо, поки Реджі не помітив, що ти.
Мам.
Круті! Давай, Френкі! Ти поплатишся за партію Маджонг!
О, здоров, малий. Що болить? От і все. І тобі? Що, знову калібрація на тій штуці збилася? Зараз буде.
Прикольно.
Чорт, чорт!
Що вже там сталося? З роботою фігня?
Типу того.
Ейджей примусив мене провести тести на тиждень вперед. Убийте мене.
Розумію, про що ти. От скажи, хто взагалі додумався підв'язати міміку до біомодуля? Якийсь не надто вишуканий метод.
Тут.
Привіт.
О, клас! Що допомогло?
Оу,
Нічого.
Оце крутяк. Я ще стільки маю від тебе дізнатись. Може, одного дня я теж в лабораторії працюватиму з тобою разом. Мені подобається про таке думати.
Ага. Бляха, вже ранок!
Давай, Енді! Гарного дня! Порви там всіх! Покажи, хто тут бос!
Нормально.
Мені теж час на роботу.
О, що це за заводик? Нам його трейлер показували. Тяжкий? <laughs> Та це, в принципі, як робили мерч по лицарям Гвіневр. Ну і що, ще статуетку будуть продавати <laughs> у мерчу?
Мені більш цікаво, що це за корабель. А, ти тут теж?
Гей, начальнику! У стійці щось є!
<laughs> Класний начальник. Дам дуже круто.
Френкі! Френкі!
Що?
Годі втикати на парк.
Спаркі, ти чого? Ти ж мене не бачиш зараз.
А мені не треба. Знаєш, що лікуєш. Твоєму любому парку не буде чого робити нове лайно, якщо ми старе не виловимо. Працюй давай! А це я бачу.
Прикол.
Так, на нашій точці вночі. А ну перебирай! Нам треба якісний пластик. Заводам брелків по горло бракує матеріалів.
Слухаюсь, Кеп.
Так, ціна та сама. І нема у нас знижок для постійних клієнтів. Боже, блядь.
Ну. Класна робота тут. Хорошо. Спарки. Ти де вона нас? О, класне управління.
О, Боже!
Срали мазали. Невже?
Андроїд Гвіневра. Але я не впізнаю модель.
Та байдуже, яка модель! Це ж скарб!
Що? Хочеш її продати?
Я так і думав, що так буде.
Стулися.
Я тут подумала, Спарк. Може, я відремонтую, щоб запрацювала, бо як вийде, може, я влаштуюся інженером в лабораторію, як Енді. Я буду... Обережно!
Жодних ремонтів чи лабораторій. Не влазь ти у цю дивокрайну дурню.
Ок.
Ці лабораторні гади вічно мутять нечисте. Повір, вони мої найліпші клієнти. Не хвилюйся, свою частку отримаєш, як продамо на частини.
Ок. Це вже радує. А це ще що?
Ми знаємо, де ваша принцеса. Цього разу вона на поверхні.
Поверхня? О, ні! Бідолашна Гвіневра. Вона, певно, налякана і самотня. Поверніть її мені. О, поверніть! Поверніть! Поверніть її! Поверніть! Благаю, я знову її полагоджу. Цього разу вийде краще.
Хто не зрозумів, це Олівія.
Ні, вони не впораються з цим завданням. Мені потрібен він.
Прикол. О! Що ж тут уже <laughs> FPS просіло трохи? Як це вообще? Вау. Зараз буде. Вау.
Не тим поклони б'єш, короняко.
Фу.
Гей, виродку! Я живу як можу, як і всі. Так, я працюю у вежі, та до мене не можна ставитися як до... Перепрошую.
Чувак.
Ви одужуйте.
Та все ж. Пішов ти!
<laughs> Добре. Привіт!
О, вітаю! Не помітив вас. Ходіть сюди. Познайомлю зі своїми друзями.
Ок.
Тут у нас Гвіневра. А це Гвіневра. І <laughs> вгадали, знову Гвіневра.
Так.
Монархиня Парк Планет. Та правда одна. Її версій існує стільки ж, скільки й самих зірок на небі. Кожна з них наділена чарівною здатністю пам'ятати усе, що бачить.
Круто.
І куди б вас не завели паркові мандри, принцеса матиме ті самі дорогоцінні та яскраві спогади про вас. Наші інженери в Парк Планет працюють, не покладаючи рук, аби дати гостям незабутній досвід.
Ну, таке, знаєш, це буде рекламний ролик, типу.
Вона не нагадує жодну з цих моделей.
Байдуже, яка вона модель. Повернися по неї. Так, принцеса є принцеса.
Хто це взагалі? Це якісь голограми чи що це?
Кожен монарх узурпатор. І нащадок узурпатора.
Боже, що? Ні! Спаркі бос, а у боса не крадуть.
Логічно.
Синиці в руках буде мало. А давай так. Ти не крадеш, а рятуєш її.
Це вже краща логіка.
Алло, ти вже їла? Зараз би пельменів для настрою і брашки із Сані, бо так, день лайно.
Ні.
Озвучка бомба.
Зачинили там бідолашну. Паралізовану, німу.
Ти про кого?
А моїх інструментів вистачить?
Френкі?
Хз.
Спаркі ж її порубає! Гадство!
Френкі! Кого вже Спаркі рубає?
Енді? Енді! Моя пречудова Енді!
Френкі, якщо Спаркі робить нелегальщину, кажи. Зізнавайся, він завдав комусь болю? За останні години?
Енді, та я жартую. У тебе ж є пропуск, так? То пропусти у лабу. Мені потрібен галоапарат.
Для чого? Що тут взагалі відбувається?
Згоден.
Давай, я краще покажу.
Ох, йобана! Андроїд Гвіневра?
Прикинь.
Я ще такої не бачила. Виглядає нетипово і доволі стара.
А я можу зробити як нову.
Віддамо охороні. Може, за неї винагорода є.
Може, віддамо їм після ремонту, аби я їм всім дах знесла, розумієш?
Ти ризикуєш сісти за крати, аби стати коронякою, як я?
Пам'ятаєш, як проникли у парк і грали в автомати?
Потужно.
Не виграли та зустріли справжню Гвен. Цей спогад і досі такий чіткий. А тепер ти створюєш речі, що дарують спогади. Та це ж триндець як круто! Так, Гвіневро? Ще пак!
Вообще не круто. Ах. Це. Ну, тепер сходить на лудний район. Активіст.
Ну ж бо, Енді, давай, я в тебе вірю. Боже, ти хоч якісь фізкульт хвилинки роби.
Оце так його пересете, а? Андреа, Франкліне, що, вирішили вивести мій трофей на прогулянку?
Так.
Це не те, про що ти
Чи не твоя черга? І що це, Франкліне? Заколот? Тобі тут чогось бракує?
Ти тупо збирався її продати! Комусь із тих виродків! А для мене це справжній шанс!
Шанс на що? Лизати стопи засранцям з моднявої вежі, поки не задихнеться від випарів? Знаєш, що один з тих виродків нам принесе другий човен. Швидкісний для тебе. Може, й третій. Цілий довбаний флот, де ти капітан. Сама знаєш, бабки не в брухті, а в екзотиці.
Круто.
Невдячна.
Занюхни, Френку, може, трохи попустить.
Ти.
Мені подобається твоя впертість, мала. Чесно, але я не можу давати тобі поблажок. Особливо тому, що це ти.
Ой, любиш ти перед хлопцями починати. Стій, ще пошкодиш!
Годі кусатися! Бийся як треба! Ти викрала мій човен, мого андроїда, а тепер істерики катаєш, як дитина. Ти знаєш, що буде, коли ламаєш правила?
Да. Що?
Навіть не смій.
Яке ж тупе рішення, Андреа.
І я ще тупа? А хто збирався здати Гвенбота на металобрухт? Ти без поняття, що маєш.
Так! І б'єш ти як дід! Дід! Ой, стій.
Ні-ні-ні, класно, класно.
А,
Давай Ми її лагодимо, а за робочу модель ти купиш 10 човнів, а?
ладно.
Я розумію, нащо це Франклін. Та тобі яка з цього користь?
У заробітку.
А згоден.
Тому що мене звільнили. Якось так.
Добро, лагодьте, хай засяє. А тоді поверніть мені. Угода?
Прикол.
Ну, справи не чекають. Франклін, Андреа, на зв'язку.
Знаєш, а пройшло доволі непогано.
Ну. Нічого собі. Цю локацію нам не показували.
Нижні лабораторії. Місце, де закинуті проєкти гниють. Цей ліфт має привести нас на місце. Останній шанс розвернутися.
Диви, що є! Поганяємо?
Ладно.
Тебе що, справді звільнили?
Так, справді.
От довбні. Слух, може, тебе візьмуть назад, як ми.
Це не треба мене втішати. Але хай там як. Навіть після всього того лайна, що ми пройшли, у мене доволі гарне передчуття. Думаю, це все на краще. Що таке?
Окей. Прикол. Коли тут це почало обвалюватися, мені цікаво. У водичку. Прикол. Ладно. Вообще не прикол. Звичайно, нам треба ще якогось роботизованого мутанта, який всіх зананасить. Як <laughs> же ж без нього? О, прикольно.
Це штука гігантська. Це охорона?
Ні, я про таке мала знати. Напевно.
Так, Вендроїд кричала. Так.
Вона ж не повинна
кричати? Ні. Гадаєш, вона нас застерігала?
Та що знову?
Леді красні, зупиніть свій променад. Жадаю я викрасти серця ваші.
Не надо.
Він хоче Гвен!
Та пригай!
Френкі позаду!
Що це? Я не встиг бачити. Нічого собі. Ну.
Прокидайтеся, леді Френкі! Рятуйте принцесу! Вставай, інакше всім кінець!
Oh my God. Що з вами сталося? Ну, привіт.
Вітаю, дітки! Ви загубились?
Ні?
Це ваш законний опікун?
Ні.
Зрозуміла. Що ж, ти була гарним другом. Дозволь, я тобі допоможу.
Френкі! Френкі! Пішли! Треба дістатися ліфту.
Ок. Стоп, я не поняв, що це було таке.
Вона нас рятує! Ми теж маємо!
Як?
А це YouTube не забанить. Ну, доставка з Аліекспреса побула. Цей кадр у кінці, вони ж його показали в тизеру. Ну, що вони на той час його зробили, ну. В них тупо фон це. Хз. А, в них купол, я забув. Добре. У Гвіневри є реальний мозок? Прикол. Не знав. І зараз повинно бути остання кріпотінь. Oh my God. Ребут. <laughs> Прикол.
Вітаю вас, Франческо, Андреа. Рада вас знову зустріти.
Круто! Це кінець? О, до речі, прикольна плюшка. <laughs> Реально круто. Ну, плакатик вони вже нам показали давним-давно. Ну, як давним-давно, 4 дні. Да, фігурка, я казав, що вони фігурку будуть випускати. Піни. Буде сюди після титрів. Ну, хз, 28 секунд. Якщо вони так багато мерчана випускали. Да, вони так багато мерча випускали. Покажіть, коли вийде цифровий цирк. Шоста серія, ой, буде сьома серія. Та ну, не покажете. 3 секунди. Ну, все, ви паразити. <laughs> Да. Ну, просто я у попередній реакції по шостій серії цифрового цирку пропустив сцену після титрів. Ну, цікаво, що буде вже в другій серії. Думаю, там ще буде кріпотінь 100-го рівня. Ну, і чекаємо комікону. З вами був я, Lexneo. Всім покидочки.